Дуже важливе питання. Яка ж все ж таки мова в ліжку українців?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Я перейшла на українську мову. Раніше у мене були російськомовні джерела, да, принципово вже повернулася на українську мову. Хоча, знаєте, мені деякі маркетингові агентства рекомендували переходити на російську мову, тому що аудиторія російськомовна, ми аргументували тим, що там платоспроможніша аудиторія. Я з тим не погоджуюсь.
Чому супержінка має розмовляти українською?
Ну, чому українською? Тому що це наша національна мова, це наш код, тому
Ви рекомендуєте?
рекомендую, да, говорити тільки на українській нашій мові.
Що можете побажати іншим бізнесам, котрі і досі не перейшли, не перевели свій бізнес на українську? Чому це важливо?
Повернути собі гідність, бути українцем і через мову розвивати свою ідентичність.